Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословений понеділок, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословінні і в своїх постановах на цей час Адвенту, Різдвяного посту. Маю надію, кожен взяв собі постанову якусь більше молитися, більше бути в тиші, більше бути або щось не вживати. Хтось від цукру відмовився, хтось від алкоголю. Ну, на ці тижні, і це файно. Ну, з деякими звичками, звісно, краще зав'язувати назавжди, такі як алкоголь. Це не є якби щось таке нормальне, як цей світ пропонує нам, що ну, випити нормально, не пити це ненормально. Якраз норма – це не пити, а вже трошки випивати – це вже не норма. Ну, так, на жаль, є. Особливо в Україні. Тому такі постанови краще брати на все життя. Від алкоголю, наприклад. Від цукру теж непогано, <laughs> від кави, ну, але то вже кожен собі вирішує сам. Але варто, власне, на ці дні Адвенту, на ці, на Великий піст побачити, побачити, від чого я залежний, від чого в мене ломка. Це може бути мобільний телефон, це може бути кавуся, це може бути цукор, ну і так далі, далі, далі. Можна продовжувати і продовжувати. Бо ми маємо залежні бути від Слова Божого. А чомусь від Слова Божого не виходить бути залежним. <laughs> Ви пробували бути залежним від Слова Божого? Ну, якось не виходить. Ну, ну пропустиш уривок прочитати зранку, ну, почуваєшся якось не так, а, але ломки такої нема. Якби кави не випив, то ломка була б сильніша. Ну, я каву вже давно не п'ю, а, але знаю, пам'ятаю ще, як, як це, коли ти п'єш каву, але один ранок не вип'єш. Ходиш уже сонний, уже все, день пропав, і то і все. Такої ломки нема, коли Слово Боже не прочитаєш. А, а мала би бути. То треба таку е, цю виховувати звичку. Звичку е, молитви. Молитви. Е, ну, і щоб була звичка молитви, треба просто виділяти на це час. Звісно, найголовніше – це виділяти час і планувати. Бо якщо не планувати молитву, вона сама по собі не станеться. Ну, на жаль, так є. Е, само по собі стається щось інше, тільки щось недобре. Само по собі можеш впаднути на диван і в тіктокі пролежати годину, а, а чомусь само по собі так не буває зі Словом Божим. <laughs> Що годину зачитався, зароздумувався. Ну, це, власне, Наша така натура людська. І сьогодні візьмемо двадцять п'яте грудня дві тисячі десятий рік. Дорогі діти, сьогодні я і мій син Ісус хочемо вам дати обільність радості та миру, щоб кожний з вас був радісним носієм та свідком миру і радості в тих місцях, де живете. Дітоньки, будьте благословенням і будьте миром. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і бачимо знову, знову нам Марія показує, які ми маємо бути, який е, стиль життя має бути, який відблиск життя має бути. Що в мені мають бачити е, люди. Люди, ті, які коло мене, там, де ти живеш, каже, не там, де ти хотів би жити, не там, де ти де хотів показувати, а там, де ти живеш, відблиском радості і миру. І, і сьогодні можемо проаналізувати, чи я є відблиском радості та миру, чи я є відблиском критики, осуду, е, різного роду порівняння, е, то, своєї точки думки, ну, тобто, такої, знаєте, такі люди, які приходять, і ось я правий і все. Більше ніхто не має е, права на свою думку. Е, чи ти такий є? Тобто, як цей, прямо як стовп, <laughs> як стовп. Е, е, люди є різні. І для того є різних багато е, якби, мнень, різних думок і різного розуміння. Тому, власне, не можемо бути я правий і все, і більше ніяких альтернатив немає. В багатьох істинах є різні шляхи, але коли подивитись на того, на того, на того, всі ми йдемо в одному напрямку. Можливо, так, лише обираємо різні випробування. І таке буває. Головне, щоб ми йшли в одному напрямку до Бога, до святості. І тут важливо вже навіть не вибір напрямку, а розпізнавання волі Божої. Бо когось Бог кличе до святості в один спосіб, іншого в другий, третього в третій спосіб. Не можемо сказати, що, знаєте, всі маємо стати священниками, бо тільки так дійдемо до святості. Або не можемо сказати, всі маємо одружитись, бо тільки так зайдемо до святості. Або не можемо сказати, всі станемо е, пустельниками, будемо жити на горі Крижевац. Також не, не, зай, ну, не факт, що дійдемо всі. Якщо всі станемо місіонерами. Так, ми покликані бути всі місіонерами в плані там, де ми є, там, де ми є, руками Божими, світлом світу. Покликані бути, але Хтось більше до життя такого якогось, але це треба розпізнавати. Тільки Бог знає і тільки Бог може тобі підказати. Я, наприклад, не можу тобі сьогодні сказати, де твоє покликання, яке твоє покликання в сім'ї, в священстві, в місіонерстві. Це вже є відносини з Богом особисті, але головне зважа, <clears throat> не, ну, розуміти на такі основи. Якщо ти покликаний до сім'ї, маєш жену, то це вже сімейне. Тобто вже в сім'ї твоє покликання найперше. Кажуть, священник. Чоловік в сім'ї як священник, тому це твоя перша парафія. <laughs> Ну, а ксьондз, римо-католик, наприклад, який не має сім'ї, то покликаний також і в священстві до чогось. Хтось до проповідування, хтось до пустельничества, хтось до євангелізації, хтось до сповідальні. Кожен має покликання. Покликання. І варто його розпізнавати. Варто його розпізнавати. І коли ти будеш цим займатися постійно, розпізнавати, шукати, не будеш мати часу на, на, якісь, на якусь ерунду, ну, на якісь осуди, критики, те, що нас завжди бентежить, або порівняння недоліків всіх видивлятися. Це, власне, ну, від безділля приходить. Від того, що нема що робити, приходить оце таке, ну, щось, щось, спокуси, гріхи. Марія каже, сьогодні я і мій син Ісус хочемо тобі дати обільність радості та миру. Хочемо тобі дати, хочуть мені дати обильність радості та миру. Це означає, що все буде, все повністю, повністю е, забезпечений всім. Це обільність. Обільність – це коли все маєш, і навіть більше. <laughs> То іще маєш дати. Розумієте, не тільки покриваєш свої потреби, а ще можеш покрити чиїсь потреби. Це обільність. Обільність, а ще є радість і мир. Це є вже не матеріальна сфера, але матеріальна сфера також сюди входить. Бо не можеш бути з рваними чоботами і радий ра, ра, в радості. Ну, тут, бо, знаєте, можуть пальці холодно бути, бо зима, сніг. Ну, снігу в Medugorje нема, але в когось є сніг. Тобто обільність радості та миру приходить з усім разом. І з матеріальним забезпеченням також. Щоб кожний, щоб кожний, Марія каже, щоб ти, я, був радісним носієм та свідком миру. Радісним носієм та свідком миру і радості в тих місцях, де живе. Тобто я маю тут ходити, тут, бачите, зараз людей дуже мало.
Medugorje зараз якраз не сезон, то так файно, більше часу на тишу. Ну, я люблю людей, але іноді і відпочивати від людей також потрібно. І зараз якраз такий час, де бачите, ну, мало, мало людей в порівнянні, якщо з літом взяти. То каже, будь носієм та свідком миру і радості. І це наше завдання на цей тиждень. Бути носієм, бути радісним носієм та свідком миру і радості. Ну, ось сьогодні завдання на цей тиждень. Бути такою людиною і, і побачити це. А, або почути, або запитати у своїх колег, чи я несу радість і мир, чи я несу бо-бо-бо-бо-бо, політика, новини, війна, Путін, ту-ту-ту-ту-ту. Який я носій? Що я сьогодні несу? Критику, негатив, все не подобається, та влада, та нарікання постійні. Чи радість і мир? Чи радість і мир я приношу на роботу, приношу до своїх друзів. Що я приношу? Можеш у друзів запитати, у колег на роботі запитати, що ти приносиш е, постійно. Ну, як би вони тебе охарактеризували, яким свідком ти є? Радісним носієм <laughs> чи сумним носієм? І це важливо робити, цю практику важливо робити. Якщо не будемо робити такі маленькі практики, то взагалі для нас це стане теорією. А єдина мета цього відео, цих програм, щоб з теорії перейти на практику. Бо Марія говорить настільки прості практичні речі, які треба виконувати. Виконуєш і живеш цими посланнями. Не виконуєш, ну не живеш цими посланнями. Просто все. Дитинко, будь благословенням і будь миром. Будь цим благословенням, будь цим миром. Що означає ці слова? Будь. Тобто не критиком будь, а благословенням. Благословляй, коли тебе е, гонять. Благословляй ворогів. Е, і будь миром. Будь миром, неси мир в усі розмови, у всі м, відчуття, емоції. Будь цим миром. Каже, не шукай його десь, коли він впаде на когось, а будь цим миром, будь цим миром серед своєї компанії, будь цим благословінням серед своєї компанії. І тоді почнеться, почне змінюватись світ. Спочатку той, який навколо тебе, бо кожен бачить кусочок світу. І, і важливо, щоб твій світ почав змінюватись, той, який навколо тебе, а далі, далі, далі е, інша відповідальність інших людей. Тому відповідаємо за зміну цього світу, який ми бачимо, в якому ми середовищі знаходимося. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.